Доброго дня! Вікторія Сад. Хтось недавно запитував в інтернеті, який червонолистий фундук самий врожайний. Тут підібрано декілька варіантів варшавського червонолистого. Як виявилося, із, мабуть, з десятка саджанців варшавського вони всі плюс-мінус різні, тому в Україні немає одного варшавського, вони схожі, але є деякі різні ознаки по самій формі величині горіхів, але то сильно на погоду не впливає. Врожайний хороший сорт. Тут, наприклад, барбакан. Також загрузка надпотужна. Додатково ще тут і селекція у нас своя. Дуже сильно грузиться врожаєм. Обов'язково треба проводити або радикальну обрізку, або нормування. Зараз поставлю на паузу, покажу, що робить Пшинський. Там взагалі все перегружено. Ось такий пшинський. Тут гілки просто ломляться, все відвисає. Ось гілки просто похилилися, все в горіхові. Чим він мені дуже цікавий, тим, що плюска тут майже не прикриває горіх, він сам легко з нього випадає. І він один із самих ранніх, достигає разом із італійськими тондами. І вже такі місяці, в середньому середина серпня, ми вже куштуємо йому горіхи. Ще дискусія на рахунок барбакану. Ось такі дзвоники вже, дивіться, величину. Ось такі горішки. 20 числа червня. Що комусь здається, на ведмежому горіху він буде закладати більше врожаю. Ось ведмежий горіх, прививки другий рік. Все те саме. На одній гілочці одна-дві зав'язі горішків. Ось нічим сильно він не відрізняється. Хто думає, що ведмежий горіх вам дасть якесь чудо, диво. Ні. Все як завжди. Залежить від вашого догляду за деревом. Легенький огляд. Дякую за увагу. Далі буде.